Шановна університетська родина, сьогодні двадцять друге січня, день, коли на загальнонаціональному рівні ми відзначаємо День Соборності України. Подія, яка трапилася трохи більше як сто років тому, стала знаменною в новітній історії України. Подія, яка засвідчила факт об'єднання України, українського народу, українських еліт навколо найважливішого – незалежності української держави, єдності української держави. Термін «соборність» – це єдність духовна, це єдність територіальна, це єдність національна в багатогранності національній. Це, власне, те, що робить Україну великою, могутньою, унікальною державою на геополітичній карті світу. Це подія, яка трапилася у буремний період початку ХХ століття. Світ, який, світ, який став іншим після Першої світової війни. Перша світова війна, яка стала великою трагедією в новітній історії світу, але війна, яка породила багато процесів, в тому числі процесів, які відбувалися на території України. На території зраненої України, яка була поділена між сусідами, між Австро-Угорщиною, між Російською імперією. Україна, яка нарешті в буремних подіях Української революції стала на шлях побудови власної держави, на здобу-, на шлях здобуття власної держави. Події двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року – це факт, це доконаний акт тривалих процесів щодо об'єднання двох частин України. Все це трапилося ще задовго до двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. В січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було підпи-, було проголошено четвертий універсал Української Центральної Ради, про, в якому йшлося про утворення, проголошення Української незалежної держави. Над документом, яким працювали велика кількість політичних діячів, інтелектуалів.
І, власне, цей документ ліг в основу майбутнього акту, акту Злуки. Сам акт Злуки, текст цього документу, він писався і в Києві, він писався і в Галичині, і він був оприлюднений вперше в грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Фастові. У Києві на Софіївській площі двадцять другого січня відбулося його публічне оприлюднення, на якому брала участь делегація, велика делегація представників українських політичних еліт Галичини, Києва, Правобережжя. Ми про це все знаємо, про це багато написано. Але сьогодні день, коли ми повинні розуміти ціну цієї події, ціну нашої соборності. Тому що проголошена соборність на Софіївському майдані, на Софіївській площі – це робота велика, складна робота попередніх поколінь. Попередніх поколінь вчителів, інтелектуалів, громадських діячів, політиків. Українська соборність, вона формувалася ще в далекому дев'ятнадцятому столітті. Роботи Юліана Бачинського, роботи Миколи Міхновського. Вони, власне, про це. Про бажання українців мати власну, соборну, українську, незалежну державу. Це турування шляху, яке коштувало багато, за який заплатили велику ціну кращі сини і дочки України. Але соборність, проголошена у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, це ще одна важлива річ для нас, людей двадцять першого століття, для українців, для громадян України двадцять першого століття. Тому що соборність тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, вона показала важливі, вона вказала на важливі аспекти, а саме на те, що соборність можлива тоді, коли існує єдність. Єдність народу, єдність політичних еліт, єдність усього народу, населення України навколо ідеї соборності, навколо ідеї незалежності єдиної української держави.
Але соборність показала іще одну важливу річ, про яку ми повинні сьогодні обов'язково пам'ятати, що соборність української держави – це і відповідальність перед українською державою, перед відповідальність на кожному рівні. Вчителів в школах, викладачів в університеті, політиків на їхніх місцях, соціальних служб на їхніх місцях. Так твориться соборність, так підтримується соборність. Так соборність передається. Соборність – це відповідальність. Соборність – це, як говорив видатний громадський і церковний діяч Галичини митрополит Андрей Шептицький, це про будівництво своєї рідної української хати, в якій всі одні, всі рівні, без корупції, без перекладання обов'язків на інші плечі. Соборність – це закатування рукавів і праця. Праця, велика праця. Задля того, щоби українська держава була. Задля того, щоби українці в цій українській рідній хаті були повноправними господарями, а не слухали, що їм шепчуть вуха їхні сусіди. Соборність – це про майбутнє покоління. Це про те, якою буде українська держава в очах наших дітей і внуків. І сьогодні університетська спільнота доєднується до цього великого свята. Свята відзначення роковин української соборності. Дня, коли більше ста років тому неподалік університету відбувалася знаменна подія. Знаменна подія, яка об'єднала український народ під одним гаслом, під гаслом Соборної української держави. Вітаємо усю шевченківську родину з цим великим знаменним святом. Бажаємо, щоб відчуття соборності заполонило серця кожного. І щоб з цією соборністю, з відчуттям соборності, ми брали на свої плечі найважливіше – відповідальність за її збереження, за збереження української держави, яку сьогодні боронять, віддаючи своє найдорожче життя, кращі сини і дочки України.